Привіт, Ромка. Привіт, Кирил. Щось, коротше, я в Тіктоці дивлюсь, щось так аж дуже скрутно було. Вирішив попробувати в Ютубі, а тут ще скрутніше. <laughs> Треба вертатись в Тікток. Ось вам прямий доказ того, що Тікток обійшов соцмережі тупо всі. Ютуб так само, така сильна, мощна платформа була, але. Чого на Ютубі? Ну то ж кажу, рішив попробувати, бо в Тіктоці тільки що сидів, було 4 чоловіка в стрімі. Щось так сьогодні ще не живенько, не зібралися всі люди, а тут зайшов, думаю, попробую в Ютубі трошечки запуститись. Можливо, якісь нові люди до мене приєднаються в Ютуб канал. Да, то поки що повіщаю звідси. Тако пару хвилин чисто подивитись раді цікавості, скільки рекомендованих глядачів викине YouTube. Поки 5 чоловік, то це просто сумасшедший рекорд. Ну, YouTube, бачите, не так дивляться глядачі, як зараз обертів набрав TikTok.
Да, щось тут взагалі скучно. Взагалі скучно, вертаємося в TikTok, друзі.